Мої вітання на календарі вівторок, тридцяте серпня. Час новин на нашому каналі. Про головні події цього дня за мить дочекайтесь. Губернатор Львівщини Михайло Цимбалюк сьогодні представив першого заступника голови облдержадміністрації. Ним став Богдан Петрушак. Про це повідомили у прес-службі ЛОДА. Представлення відбулось за участі заступників голови облдержадміністрації, начальників головних управлінь, структурних підрозділів облдержадміністрації. Цимбалюк побажав плідної праці на благо регіону та держави в цілому. А Державна митна служба України припинила чергову контрабандну схему ввезення товарів без плати податків на українсько-польському кордоні. У зв'язку з цим колегія Державної митної служби прийняла рішення звільнити тридцять дев'ять працівників Львівської митниці. Ще шістнадцять понижено у спеціальному званні на один ступінь. Це як працівники, які безпосередньо здійснювали незаконний пропуск вантажів без оподаткування, так і керівники підрозділів, які не забезпечили належного контролю. У митному відомстві зазначили, що оскільки зона діяльності Львівської митниці досі залишається напруженим напрямком, тут планується встановити систему автоматичного зчитування номерних знаків транспортних засобів. Таким чином, це надасть змогу зафіксувати автівки, які перетинають митний кордон. Також пункти пропуску будуть облаштовані розгалуженою мережею камер відеоспостережень, що дозволить ще більш ефективно протидіяти контрабанді та корупційним проявам. У Стрию відбулась конференція педагогічних працівників у міському будинку культури. Начальник відділу освіти Микола Мазур підсумував досягнення учнів у минулому навчальному році, подякував вчителям за працю та побажав терпіння та наснаги у вихованні нового покоління. Для освітянської еліти відбувся концерт. Більше про захід знає Люба Яворська.
Як і годиться, у стійці струнко виконали гімн України стрийські освітяни. Музичним символом нашої держави відкрили сьогодні конференцію педагогічних працівників. Так офіційно вчителі розпочали свою працю у новому навчальному році. На таку важливу місію усіх присутніх поблагословив отець Іван Радевич.
Вчительська професія – це така виняткова професія покликання, оскільки будемо працювати із живими людьми. І ці люди проведуть в стінах шкіл. А школа – це не є просто та будівля, це є учні, це є весь педагогічний склад і мудрий керівник, директор, який провадить це все.
І діти прийдуть і будуть хотіти правди, правди, яка буде сказана в любові.
Начальник відділу освіти Стрийської міської ради Микола Мазур доповів про досягнення та проблеми. І хоча згідно з указом президента дві тисячі одинадцятий рік оголосили роком освіти та інформаційного суспільства, на жаль, достатніх коштів на реалізацію основних програмних завдань держава не виділяє.
На превеликий жаль, у дві тисячі десятому, у дві тисячі одинадцятому році жодного такого вагомого фінансового ресурсу не було підведено під виконання цих, як кажуть, державних указів, постанов і розпоряджень.
Однак і тішитись є чим. За кількістю педагогічних працівників вищої кваліфікаційної категорії Стрий посідає друге місце в області. А ось заслужених вчителів України наше місто має п'ятеро, а це найкращий показник Львівщини. Своїми учнями освітяни теж можуть пишатися, адже майже щороку школярі привозять перші місця з обласних олімпіад та конкурсів. Лише за минулий навчальний рік високою нагородою міського голови нагороджено було двадцять п'ятеро обдарованих вихованців та п'ятнадцятеро їхніх педагогів. Тому цьогоріч є до чого прагнути – здобувати нових вершин та більших знань.
Як повідомив начальник головного управління освіти і науки Львівської облдержадміністрації Михайло Брегін, станом на двадцять дев'яте серпня головним управлінням освіти та науки Львівської О Д А отримано більше двохсот примірників. На сьогодні це вісімдесят один відсоток від плану завозу, повідомили у адміністрації. З них сорок сім найменувань підручників для українських шкіл з п'ятдесяти п'яти запланованих, п'ятнадцять найменувань для російських шкіл та два найменування для польських шкіл. Галицька районна адміністрація подала позови проти п'ятдесяти власників квартир у центральній частині міста Львова, які порушили вимоги збереження пам'яток архітектури і в своїх квартирах замінили вікна на пластикові. Про це тридцятого серпня під час брифінгу повідомила голова райадміністрації Ірина Маруняк. Вона додала, що у шести справах уже є судові рішення, які передані на примусове виконання виконавчій службі. Вже є один приклад виконання такого рішення суду через відповідний орган, де мешканці квартири, що в центрі Львова, замінили пластикові вікна на дерев'яні. Голова Галицької райадміністрації звернулася до мешканців центральної частини міста з проханням перед заміною вікон звернутися спершу в управління охорони історичного середовища Львівської міської ради і узгодити, які саме вікна можна встановлювати, щоб потім не витрачати зайві кошти на заміну пластикових вікон на дерев'яні. І на цьому я ставлю крапку. Телелан крапка ком крапка ю а все ще наша інтернет-адреса, а ми зустрінемось з вами завтра у цій же порі. На все добре.
Ось і настав час спорту на нашому каналі. Про головні спортивні події дня розповім вам я, Ігор Тимків. Вітаю! Дем'янюк вийшов до фіналу у стрибках в висоту. Українець Дмитро Дем'янюк вийшов до фіналу у стрибках в висоту на чемпіонаті світу, що проходить в Кореї. Результат Дем'янюка два метри тридцять один сантиметр. Не зуміли подолати кваліфікацію Андрій Проценко два двадцять один та Богдан Бондаренко два метри двадцять вісім сантиметрів. Українські тенісисти успішно стартували на ю ес Open. На останньому у цьому році турнірі серії Grand Slam наші тенісисти стартували з двох перемог при одній поразці. Українські тенісисти Катерина Бондаренко та Олександр Долгополов пробилися у другий раунд останнього у цьому році турніру серії Grand Slam ю ес Open. У першому колі Катя розгромила чешку Люсі Градецьку шість три, шість нуль. Наступною суперницею українки буде росіянка Віра Звонарьова. А Долгополов, посіяний на турнірі під двадцять другим номером, здолав португальця Фредеріко Жила шість чотири, шість два, сім п'ять. У наступному раунді перша ракетка України зустрінеться з італійським тенісистом Флавіо Чіполла. Динамо поставило Рубіну жорсткі умови щодо трансферу Єрьоменка. Стали відомі подробиці ймовірного трансферу фінського півзахисника Романа Єрьоменка з «Динамо» в «Рубін». Київське «Динамо» таки погодилось відпустити свого півзахисника Романа Єрьоменка в казанський «Рубін». Динамівці вже узгодили трансфер з росіянами, а футболіст підписав особистий контракт з клубом. Однак трансферний лист буде переданий до Казані лише після того, як на рахунок киян буде переведено всю суму – тринадцять мільйонів євро одним платежем. Російському клубу дано термін до тридцять першого серпня. Між тим Ігор Суркіс не хотів відпускати Єрьоменка. Підвищуючи трансферну ціну на фіна, президент «Динамо» розраховував не стільки зірвати за нього солідний куш, скільки змусити казанців відмовитись від придбання. Але бажання Романа грати в одній команді зі своїм старшим братом стало однією з головних причин переходу, адже напередодні Рубін підписав з шотландського Кілмарнока Олексія Єрьоменка-молодшого, який нещодавно грав за «Металіст». Адамек не сумнівається у своїй перемозі над Віталієм Кличком. Томаш Адамек переконаний, що виграє бій з Віталієм Кличком і вже попередив Володимира, щоб той готувався до поєдинку з ним. Польський боксер Томаш Адамек впевнений у своїй перемозі над чемпіоном світу за версією дабл ю бі сі Віталієм Кличком. У Володимира є підстави вивчати мене, він наступний на черзі після того, як я поб'ю його старшого брата, заявив Адамек. Поляк розповів, що незважаючи на те, що Віталій знає, що робити, щоб підійти до бою в найкращій формі, він в свою чергу зробить усе для того, аби виграти. Також Адамек повідомив, що він з тренером Роджером Бладуортом закриє тренувальний табір у США тридцять першого серпня і той же день відправляється до Польщі, де десятого вересня відбудеться бій. І до теми боксу. У найближчі півтора року Кличко зобов'язаний вийти в ринг з Повєткіним. Керівництво дабл ю бі ей оголосило про те, що Володимир Кличко зобов'язаний провести захист свого титулу суперчемпіона у бою з росіянином Олександром Повєткіним до весни дві тисячі тринадцятого року. Нагадаю, що у бою з Чагаєвим Повєткін завоював титул регулярного чемпіона світу за версією дабл ю бі ей, отримавши перемогу одноголосним рішенням суддів, інформує чемпіон. І цим повідомленням я завершую наш випуск. Дякую за увагу, хай щастить.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду без опадів, атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят вісім відсотків. Температура повітря вночі п'ятнадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс, вдень дев'ятнадцять-двадцять вище нуля. Вітер дутиме в південно-східному напрямку один-три метри за секунду.